Данська група з розмінування проводить масовий захід під гаслом Фестиваль миру та безпеки. Таким способом вони хочуть підвищити рівень знань про безпеку серед дітей та дорослих. Тут на площі перемоги активна громадськість може повчитися, надавати першу медичну допомогу або ж побачити, як працює служба порятунку. Такий захід проводився у Сєвєродонецьку вперше. Для містян влаштували чимало різних акцій, але всі вони вчили одному міні безпеці. Не відмовляли і у розвагах. Наприклад, рятувальники дозволяли дітлахам посидіти за кермом пожежної машини та зробити фото на згадку. Она очень большая, там много разного оборудования, каски очень тяжелые, надо большую силу, мужество, чтобы спасать людей. Мне очень понравилось. Каска очень тяжелая, у меня голова чуть не отлетела. Ну, это, конечно, весело, но мне кажется, это вот в жизни это страшно, все-таки все равно. Почему страшно? Ну, вот спасаешь, а мало ли, вот не сработает что-то, и от тебя зависит жизнь людей все-таки. Міжнародні організації, а це Данська рада у справах біженців, дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ, Норвезька рада у справах біженців та інші виставили свої намети. У них всім охочим розповідали про свою діяльність. На згадку дарували свою іміджову продукцію: футболки, браслети, повітряні кульки тощо. Мені дуже подобається, тому що це розвиття для дітей. Вапервих тут весело. Во-первых, можно посмотреть, развиваться могут дети. Понравилось то, что все бесплатно. Можно брать бесплатно футболки, бесплатно браслеты. Не знаю, что еще. А в каких акциях уже приняли участие? А, приняла нарисование на лице в флаг Украины, выиграла браслеты, выиграла футболку в трех мероприятиях. Інформація більше для дорослих, а от малечі про мінну безпеку розповідали в ігровій формі аніматори від молоді до е, людей похилого віку. Ми сьогодні закликаємо до уваги до розуміння того, що ми знаходимося в надзвичайній ситуації непростій, і як себе в ній поводити такий захід. Він Ну, мабуть, ще раз нас об'єднає. Ми подивимося один на одного, скомунікуємося і поговоримо ще раз про, про те, як потрібно себе вести. Аби отримувати увагу сіверодончан, організатори фестивалю кожні півгодини проводили лотерею. Квитки роздавали просто так, а от подарунки були солідними: від навушників до ноутбуків. Для кожного на святі знайшлося щось цікаве: підлітки бавилися фарбою, розмальовували обличчя та залишали частинку себе на плакаті данської групи. А ось тут можна залишити свій відбиток руки на згадку про цей фестиваль. Готувалися до фестивалю доволі довго, зазначає голова офісу данської групи з розмінування Джесіка Карлсон. Організатори сподіваються, що цей захід пішов на користь місцевим жителям. Було дуже багато труднощів при підготовці до цього заходу. Також сьогодні було багато інших наших партнерів, які допомогли організувати цей захід. Як результат, ми думаємо, що вийшло дуже добре. Але було проблематично знайти групу, яка сьогодні виступить, і підготувати всі етапи цього заходу організації фестивалю посприяв і давній партнер Луганської області, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Ми підтримуємо ініціативу. В принципі, ми підтримуємо її морально, ми підтримуємо її фінансово. Партнерів конкретно в тому, щоб дати місцевим жителям, свердончанам, тим людям, які сюди приїхали, більше інформації о. Мінної опасності о том, як реагувати на цю опасность. то основний меседж того міропротя в тому, що ми самі отвічаємо за свою бізопасність. Ми повинні бути бдительними ввечері. Після закінчення всіх акцій для северодончан зіграв міський гурт Білий кофі.